Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і це огляд на VIP-готель MAXX ROYAL KEMER Resort and Spa 5 зірок. Розглянемо його місцеположення на карті. Готель знаходиться в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Кемер в селищі Кіріш на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 8 кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії 65 кілометрів. Готель MAXX ROYAL KEMER – це один з найкращих курортів Туреччини класу люкс. Це ідеальне поєднання природи, преміального сервісу та незабутніх емоцій. Головні переваги готелю – це приватні пляжі з білим піском, віли та люкси з панорамними краєвидами, розкішний спа-центр, великий міні-клуб як справжнє місто для розваг дітей, ресторани з авторським меню та світовими концепціями, преміальний сервіс та персональний консьєрж. В головній будівлі готелю розташовані такі цікаві локації, як шоколадниця, де використовують калебаут шоколад бельгійського виробництва. Шоколадні вироби можна не тільки скуштувати, а й придбати як сувенір. Також є Joy Lounge Bar, який працює 24/7, французька кондитерська, де подаються ексклюзивні еклери, макарунси, круасани та турецькі солодощі. В головній будівлі готелю розташований тільки один тип номеру – це сьют. Сьюти можуть бути з видом на море або з видом на територію готелю. Такий номер складається з просторої спальні з двохспальним ліжком, зоною відпочинку, гардеробної, ванни кімнати з джакузі та душем та тераси. Площа номеру 100 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. В номерах для комфортного відпочинку гостей надаються міні-косметика преміальної марки, ароматизатори повітря, меню подушок, ваги, фен, тарілка фруктів під час заселення, є кавоварка, електричний чайник, набір для приготування чаю та кави, халати, капці. Щодо харчування. В готелі діє концепція Max All Inclusive. Є 10 ресторанів а-ля карт, де готують по меню, тобто кожну страву готують персонально для вас. Відкритого буфету в готелі немає, але є ресторан 24, який відкритий цілодобово. Це інтернаціональна кухня, самому там можна взяти салати, закуски, решта страв буде по меню.
Щодо інших ресторанів а-ля карт. Навколо сцени розташовано три безкоштовних ресторани а-ля карт. Це Каламата – середземноморський ресторан, який працює на обід та вечерю, Сіфор – рибний, який відкритий також на обід та вечерю, та турецький ресторан а-ля карт, який працює на сніданок, обід та вечерю. В готелі є ще також три цікавих платних ресторани а-ля карт. Бішоку, де подаються суші та сашимі, ресторан Тепаньякі, де відбувається шоу азіатської кухні, повар готує прямо при гостях. І головна фішка готелю – ресторан Гастро by Альфредо Руссо, де є ексклюзивне меню, розроблене поваром з зіркою Мішлена. Окрім головної будівлі, в готелі є також чудове розміщення в номерах лагун. Лагуни – це 59 будиночків, які розташовані навколо одного загального басейну тільки для цих гостей. Є лагуна сьют з однією спальнею, лагуна дюплекс – це двоповерховий будиночок на дві спальні, та лагуна з трьома спальнями. Тож давайте подивимося один з таких номерів. Це Lagoon Duplex Two Bedrooms – двоповерховий будиночок на дві спальні. На першому поверсі тут розташована спальня з двома односпальними ліжками, ванна кімната та гардероб. Також на першому поверсі ми бачимо прасувальну дошку, праску, капсульну кавову машину, чайний набір і далі проходимо в простору вітальню. І, звичайно ж, головна фішка цих номерів – вихід на мебльовану терасу і доступ до приватного басейну тільки для гостей цих категорій. В такому номері є два міні-бари, наповнення ви можете бачити. Є пиво, софт-напої, шоколад та пляшка вина. Підіймаємося на другий поверх. Тут розташована ще одна спальня, ванна кімната та гардеробна. Є вихід на терасу, на якій стоїть джакузі. Дуже круто. Для гостей, які проживають в номерах Лагун від 7 ночей, є особливі привілеї. Це безкоштовний трансфер з та в аеропорт, послуга сніданку в номер, та також за туристами закріплюються другий, третій ряд павільйонів на пляжі Лонг-Біч.
На першій лінії до моря розташована ще вища категорія номерів – це біч-віли, всього їх 15. Є віли на 3 спальні, їх 11, максимальне розміщення 10 дорослих. Є віла на 4 спальні, їх всього 3, та віла на 5 спален – це президентська віла, вона є така тільки одна. Для гостей, які проживають на біч-віла, є ще більший перелік привілегій, ніж в номерах лагун. А саме це безкоштовний рум-сервіс 24/7. За гостями закріплено 2 персональних асистента та батлер на весь період проживання. І дуже крута фішка для тих, хто проживає на президентській віллі від 7 ночей, надається трансфер з та в аеропорт на вертольоті. Подивимося одну з біч-віл, це вілла з 3 спальнями. При вході нас зустрічає простора вітальня, де є обідній стіл та зона для відпочинку. З гарної мебльованої тераси тут відкривається доступ до приватного басейну, а також вид на море та павільйони, в яких гості можуть відпочивати безкоштовно. Ось так виглядає перша спальня. Тут є велике двохспальне ліжко, ванна кімната та гардероб. В такій віллі є навіть власна сауна. Друга спальня виглядає ось так. Тут два односпальних ліжка, є ванна кімната та гардеробна. І третя спальня, вона виглядає більш ексклюзивно, так як посеред спальні є джакузі. Також є окрема ванна кімната та гардероб. З цієї спальні є вихід на терасу, на якій також стоїть джакузі з видом на море. Готель славиться своїм чудовим великим міні-клубом, в якому приймають і малюків, і діток, і підлітків. Працює він з 9 ранку до 2 ночі. Для малечі тут є няня, розвивашки, ігри на дрібну моторику рук. Також є все необхідне – стерилізатор, підігрівач для пляшечок, дитяче меню – все це надається безкоштовно. Поруч з міні-клубом розташована сплеш-зона та водні гірки для діток. Також на території готелю є водні гірки і для дорослих.
На основній зоні для відпочинку гостей розташовано два великих басейни. Це один основний басейн з прісною водою без підігріву і один трішки менший басейн з морською водою з підігрівом. В готелі є три класних пляжі з своїми особливостями. Зараз ми підходимо до основного пляжу, де шезлонги стоять і на газоні, і на білому пісочку. Протяжність цього пляжу 200 метрів. Біля пляжу проводиться нічна дискотека з 10 вечора до 2 ночі в барі на скалі. Це дуже крута локація. Другий пляж називається Long Beach, він більш приватний, там стоять тільки павільйони. І третій пляж – це фішка готелю, пляж за скалою в бухті. Це дуже тихе, спокійне місце, без музики, де відбувається тільки подача напоїв та фруктів. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.